Всім сонячне чао! З вами Влад Каво, викладач італійської мови, мистецтвознавець і коуч з стосунків. Посилання на мої блоги будуть в описі відео та в першому коментарі. Cari studenti, дорогі студенти, якщо ви думаєте, що італійська мова – це тільки buongiorno, ciao bella, піца і ti amo, то ласкаво просимо у світ справжньої італійської мови, де 80% емоцій передається короткими 5 словами. Якщо ви навчитеся використовувати ці 5 чарівних слів, то ви будете звучати на 80% італійкою, тому що за допомогою цих 5 слів ви зможете виражати свої емоції, фрази, думки, навіть не особливо знаючи граматику італійської мови. Цей урок – лайфхак на всі моменти життя. Перше слово, найпопулярніше – це «dai». Значення у нього різні, залежно від ситуації. Наприклад, «ну давай», «ну дай», «та ну», «ну ж бо», «ну досить вже». Його можна використовувати в ситуаціях, коли ми вимовляємо щось, підтримуємо когось, обурюємося, так злимося, поспішаємо кудись, типу, ну давай, швидше вже, давай, дай, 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 давай, швидше, скоріше, ми запізнюємося. Розумієте, так? Наприклад, фраза у житті. Dai, vieni con me. Ну ж бо, ну ходімо зі мною. Ma dai, non ci credo. Та ну, я тобі не вірю, це не серйозно, не може бути. Ma dai, да ну. Або ще фраза Dai, su, non è la fine del mondo. Ну, давай, це ж не кінець світу, чого ти? Розумієте, воно не перекладається буквально, це емоція. Дам вам секретну пораду на вушко, тихесенько так. Ти можеш говорити «дай» в будь-якій емоційній ситуації. І це вже буде звучати по-італійськи. Насправді це слово паразит, реально паразит. Те, з якою інтонацією ти його будеш вимовляти, робить половину його сенсу. Наприклад, ти можеш сказати радісно «дай», ти можеш сказати злобно «дай», «дай». Ти можеш сказати, коли ти не робиш домашку. <laughs> Я «дай», коли ви пропускаєте домашнє завдання, що я задаю на моїх курсах, ну, коли займаюся онлайн. Або ти можеш сказати у відчаї, коли тобі сумно. Дай, дай. Я не вмію смуток виражати, бо я дуже люблю життя. Ось, якщо ви Придивитеся, то побачите, що італійці на вулицях жонглюють цим словом і так, і сяк. Вони дуже його люблять вимовляти, тому що воно універсальне, багато фраз може замінити цим словом. До речі, запрошую тебе на мій курс італійської мови. Це унікальний курс, який побудований за методом поліглотів. Якщо у вас ніяк не виходить вивчити італійську мову, туди-сюди пробуєш з тим, з тим не виходить, то мій курс вирішить вашу проблему. Там чітка структура, дослідовна, крок за кроком, і все, що вам потрібно, ви отримуєте. Я економлю ваш час. Все, що потрібно, в одному курсі. Вам нічого не потрібно шукати. Все зроблено за вас. Я все зробив за вас. Я економлю ваш час та ваші сили. Там базова граматика рівня А1 та рівень А2 для продовжуючих. Після нього можна навіть складати іспит міжнародний та отримувати бумажинцю, щоб офіційно працювати. Тому що в курсі є все, що потрібно для цього. Для підписників каналу дуже велика знижка. Посилання на курс в описі і в першому коментарі. Або просто напишіть в коментарі слово «Хочу курс», я вам надішлю посилання, якщо вам ліньки йти. Добре, йдемо далі. Наступне слово «allora». Вимова «allora». Наголос на букву О. Allora, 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 лора. Його значення. Ну що ж, отже, значить так. Ну, нудьгую. Allora. І так. Ну добре, ну давайте. М, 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 е, м, е. Оце все, це теж allora. У нього дуже багато сенсів. Якщо ви навіть хочете просто потягнути час і щось придумати, що сказати, так, ну знаєте, як в українській мові, ну, я думаю, так, ми це заміняємо словом allora, penso, бачите, і розтягуємо час, щоб додати в голові швиденько, що сказати, придумати та відповісти. Коли ми його використовуємо ще? Перше, щоб почати фразу постійно, щоб перейти з однієї теми в іншу тему, щоб організувати мовлення, привести увагу, так, там вийшла на подіум, на презентацію чогось, так, allora, і всі так хоп, на тебе подивилися. Щоб показати, що ти глибоко <laughs> розмірковуєш, там, стала перед картиною в музеї Уффіці. Allora, задумчиво, як професор Снейп. <laughs> Allora, приклади з фраз. Allora, cosa facciamo stasera? Ну що, що робимо сьогодні ввечері? Allora, ti spiego tutto. Отже, пояснюю все. Або просто allora і пауза. Просто щоб виглядати глибокомислящим філософом. Allora. Порада, так, між нами секрет. Скажи allora і зроби серйозне обличчя. І 80% успіху в спілкуванні забезпечено. Наступне слово «boh». Boh. Що означає «boh»? Без поняття. Звідки я знаю, що воно <laughs> означає? Boh, та хто його зна, хз, та чорт його зна. Ось ці всі фрази. Ми його використовуємо, коли справді не знаю, що відповісти, коли ліньки думати, коли просто хочеться залишитися загадковою. Приклади фраз з життя. Chi è quel tipo? Хто цей чувак? Хто цей тип? Boh, та хз, та хто його знає, та не знаю, та фіг його знає. І фіг теж, та фіг його знає, теж можна як boh перекласти. Quando arriva il treno? Коли прибуває потяг, поїзд? Так, хз, звідки я знаю, поняття немає. Може о 8, може там forse alle 8, forse alle 6, можливо о 8, можливо у 6. Тобто ось таке значення у нього. Boh. Перейдемо до наступного слова magari. Вимова magari. Га, наголос на другу букву А. Magari. Його значення. От би, хотілося би, дай Боже, мрію, було б непогано. Воно використовується, коли ми мріємо, сподіваємося на щось, або так саркастично погоджуємося на щось. Приклад фраз у житті. Andiamo a Parigi questo weekend? Поїдемо до Парижу на цими вихідними. Magari, можливо, хотілося би дуже. Hai già finito il lavoro? Ти вже закінчила роботу? Magari, если би, якщо б, хотілося би. Важливо, пам'ятайте, що magari дорівнює емоція плюс фантазія. Використовуйте його, коли ваше серце хоче щось, так? Але реальність, ситуація каже, що ні, не сьогодні, на жаль, ні, потерпели, потерпели. З такою, знаєш, ноткою смуточку. Ну і останнє слово basta, basta. І досить на сьогодні. Basta, наголос на першу букву. Basta, так. Басти ногою топни. Значення досить, все, досить, достатньо, ну добре вже, стоп, не хочу більше, хватить і так далі. Тобто ми використовуємо basta, коли хочемо щось зупинити, коли щось нам дуже набридло, коли потрібно зупинити когось, коли просто вже не можеш, просто достатньо коли. Приклади фраз у житті. Basta parlare, studiamo, ну все, досить балакати, теревенькать. Studiamo, вчимося.
Mangio troppo, basta. Я вже переїв, стоп, мама, більш не можу, не хватить їсти більше. <laughs> Або там basta con questi drammi, да досить ти вже з цими драмами, достав. Там якийсь там аб'юз, арбузер достає так, basta, ти мені достав. Basta – це така, знаєш, чарівна кнопка «Стоп» італійською мовою. Корисно і в житті, і в стосунках з партнером. До речі, підписуйтесь на мій блог про стосунки, там багато корисного, що робить життя жінок кращими, допомагає підвищити самооцінку, свою самоцінність. Нещодавно у мене вийшов курс «Ты богиня, а не функція». Жінки після проходження цієї програми казали, що його повинна пройти кожна жінка. Там надзвичайно потрібні знання. Посилання буде в описі в першому коментарі. І пам'ятайте, будь ласочка, в Італії важливо не тільки, що ти говориш, а й те, як ти це говориш. Навіть не важливо, що ти говориш, а от як ти це говориш, це головне емоція. Говорити потрібно і руками, і серцем, емоцією, з голосом. Цілую, обіймаю, бережіть себе, не нервуйте, basta нервувати, досить нервувати, хватить, все буде добре, все у вас наладиться і ви досягнете своїх мрій і та мети. Чао, чао, чао!